Усім привіт! Вітаю вас, пані та панове, на черговому випуску «Зебра знає краще». А чи знає зебра краще, побачимо згодом. Дякую вам за попередні перегляди відео і за ваші коментарі. Але прошу вас ще раз, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Давайте розвивати американський футбол в Україні разом. Ну що ж, переходимо до наших відео. І наше перше відео буде присвячено такій темі, як коли з гравця злітає шолом, та, які наші дії як суддів. І отже, ми бачимо, що у нас відбувається пас, і гравець з м'ячем, намагаючись досягнути лінії цілі, з нього зривають шолом. Так? І ми бачимо, що це не є результатом фолу, тобто це з нього немає фейсмаску якогось. Так? І згідно книжки правил, що має відбутися? Згідно книжки правил, якщо з гравця з м'ячем зривають шолом або він злітає з нього, і це не в результаті фолу, то відповідно м'яч мертвий в тій точці, де був зірвано, де впав шолом. І тому, відповідно, у нас те, що у нас зараз додатково один ярд ще просуває ранер з м'ячем, це вже нас, як то кажуть, не цікавить, нас цікавить саме точка, де злетів шолом. А вона у нас взагалі десь на 45. Тобто він фактично не дійшов у нас ще цілий ярд до своєї лінії цілі. Що ще з важливого по цій темі? Що якщо у нас, допустимо, шолом би упав з якогось гравця, який не володів м'ячем, то у нас би розіграш продовжився. Але єдине просто, що цей гравець, з якого злітає шолом, але він не володіє м'ячем, він не має права приймати активну участь далі у розіграші. І ще з важливого хочеться відмітити, що якщо у нас шолом злітає не в результаті фолу, то гравець, який опинився без шолому, має залишити ігровий майданчик на одну спробу. Хіба що команда його використає тайм-аут, або команда суперника в якийсь момент чомусь вирішить взяти тайм-аут. Тоді він, звичайно, може залишитися. А так, злетів шолом не в результаті фолу, будь ласка, покинь ігровий майданчик на одну спробу. Якщо ж це буде в результаті фолу, то гравець, відповідно, може залишитись в ігровому майданчику на слідуючий розіграш. А на цьому все. Переходимо до наступного відео.
Ну а наступне відео у нас буде присвячено такому фолу, як захоплення за хомут. У нас буде два спарених відео. Дивимось перше. У нас глибокий пас, повисання від захисника і ось тут десь захоплюють гравця команди атаки. І зараз я вам прочитаю, як звучить це правило в ifaf, в книжці правил. Чому я це зроблю? Тому що, на відміну від коледжу, в ifaf є різниця. Отже, жоден гравець не має права хапати гравця з м'ячем або гравця, що імітує володіння м'ячем, за комір джерсі або хомут каркаса, за область плашки з прізвищем гравця на джерсі або вище за неї, а також за отвори для рук в каркасі або джерсі, і таким чином різко тягнути його вниз у бік землі. Таке правило поширюється на будь-якого гравця з м'ячем, або гравця, який імітує його володіння, або потенційного пасуючого, який знаходиться що в конверті, або поза ним. Але також в ifaf правил є примітка, що не обов'язково, щоб гравець опинився на землі внаслідок захоплення. Якщо коліна суперника зігнулися внаслідок цієї дії, це фол, навіть якщо гравець не опинився на землі. І от якраз наявність цієї примітки в книжці правил ifaf і є різниця між правилами коледжу. В коледжі конкретно має відбутися в момент захоплення за хомут падіння гравця на землю, на відміну від ifaf. Тому по даному відео в коледжі не буде фолу, а буде фіксація завершення розіграшу в точці, де було остаточно завалено на землю гравця команди атаки. А тепер глянемо на ще один розіграш потенційний, який можна віднести до захоплення за хомут. Отже, ми бачимо, команди вишукувалися для початку розіграшу, квотербек кидає пас на номера 6, і ось тут його, повиснувши на ньому опонент, тягне його за волосся. Так от, згідно книжки правил, навіть якщо гравця тягнуть за волосся, це не буде фол і не буде переноситися в розряд фолу за захоплення за хомут. Тому живемо якось з цим, що хоч це також виглядає не дуже красиво, але це не є фолом. Переходимо до наступного відео. В нашому наступному відео ми розглянемо такий фол, як нелегальний дотик легального приймаючого, який за власною волею покинув межі поля. Отже, дивимося перший наш розіграш. Квотербек зміщається в праву сторону, виконується пас, і ми бачимо, що в заліковій зоні у нас відбувається ловля гравцем під номером 1. Але далі ми дивимося з вами на механіку філда. Ми бачимо, що вилітає кепка, а після того вилітає прапорець. Що це для нас означає як для глядачів і для суддів? А виліт кепки для нас означає, що легальний приймаючий самостійно покинув без впливу гравця захисту ігровий майданчик, потім повернувся в нього і здійснив дотик до м'яча або ловлю.
В книжці правил це заборонено ресіверами. Ресівери мають право, щоб залишитися легальними приймаючими в межах майданчика, це якщо їх гравець з команди захисту спочатку виштовхне і вони моментально повернуться. Що прекрасно для Америки, це те, що такий вид фолу і така подія на полі, як визначення нелегального приймаючого за межами поля, який торкнувся або зловив м'яч, переглядається на відеоповторі. І якраз піввідеоповтор в даному випадку по нашому розіграшу допомагає команді атаці. Бо оскільки саме відеоповтор зміг по даному відео проаналізувати і показати нам, що гравець під номером 1 ні в одному з моментів не залишив поле. Ось це саме максимальне наближення гравця команди атаки до бокової, на яке саме й тригернувся field. Тому після відеоперегляду було перевернуто рішення на полі, і команді атаки було присуджено тачдаун. А ми рухаємось далі до наступного відео. А наше наступне відео буде присвячене фолу про таргетинг. Як ви бачите, знову ж таки, одна з найпопулярніших тем в NCAA. Ми бачимо пас, і ось тут у нас відбувається досить таки акцентований і силовий удар. Але по першому перегляду сказати, що є якийсь з індикаторів таргетингу, та ні, так і не скажеш. Виглядає все, що ніби була гра в плече. Особливо ось з цього ракурсу. Та? Ми дивимося, що новий номер захисту врізається ніби плечем. Але прапорець від філда у нас є. А відповідно у нас буде відеоповтор, адже для того, щоб підтвердити таргетинг, ми повинні всі аспекти його підтвердження. Так? Так само, як і для того, щоб скасувати фол за таргетинг, потрібно будь-які всі індикатори таргетингу довести, що їх не було. Отже, нагадую, що для того, щоб оприділити, ми для початку приділяємо статус гравця нападу. Чи він є захищеним, чи незахищеним. Думаю, зі статусом гравця ми явно можемо всі погодитись, що в даному випадку у нас нападник ще є незахищеним гравцем, адже він ще не виконує якусь футбольну дію і не перетворюється з ресівера в ранера з м'ячем, в бігуна. Тому, відповідно, що нам потрібно далі? Нам потрібно довести, що його удар приходиться в область голови і шиї, а також, що у нас є індикатори по типу нахил голови вперед, випинання як спис, і акцентований удар. І ось тут якраз стає цікаво.
Якщо так придивитися з цього відео повтору, то ми бачимо, що дійсно голова опущена і є випинання мінімальне, але є випинання з ніг вгору гравцем захисту. А також по цьому відео повтору ми дійсно бачимо, що акцентований удар у нас приходиться якраз в область шолома, в область голови гравця нападу. Тому, в принципі, у нас всі індикатори і всі підстави для того, щоб підтвердити цей фол за таргетинг, є, що, в принципі, було виконано на полі. Тому те, що для вас з першого погляду виглядає як не таргетинг, не обов'язково з картинки може бути підтверджено. Адже все-таки судді, які на полі, вони в кращій позиції. І камери нам на відеоповторі підтверджують цей фол. Рухаємось далі до наступного відео. А в нашому наступному відео під номером 5 ми сьогодні розглянемо такі поняття, як вимоги до команди атаки і формації її, а також плюс ми зрозуміємо з вами, які є гравці, з якими номерами на джерсі, яким дозволено ловити пас назад чи пас вперед. Отже, спочатку дивимося за розіграшем, ми бачимо, команда атаки в нас вишикувалася в формацію. Зараз відбувається великий shift команди атаки. Ви бачите, масово гравці перебудовуються. І ви помічаєте, що у нас фактично зараз квотербек підбігає під хвіст. І у нас чітко виражено по формації 4 гравці, які є в backfield. Так? Продовжимо дивитися сам розіграш. У нас відбувається snap, пас назад на номера 74-го, і він набирає досить таки багато ярдів, фактично десь за ярд чи за два до гольової. Ну а тепер, звичайно ж, що правильно, теорія. Отже, ми розіб'ємо це відео на дві підтеми. По-перше, це тема формації, які є умови для команди атаки, щоб ми вважали ще до снепу, що у команди атаки правильна і легальна формація. Першою з умов для команди атаки є те, що на її лінії мають знаходитися 5 людей в джерсі з номерами від 50 до 79. Це обов'язкова умова. Вони можуть стояти по центру, збоку, зліва, але ми, як судді, повинні признати їх, що вони є лінійними. Наступна умова: до моменту снепу в бекфілді має бути не більше 4 людей. В даному випадку, по нашому відео, ми бачимо чітко квотербека, який під хвостом, на нижніх хешах одного гравця і два верхніх ресівера, які у нас є в бекфілді. І тому до питання формації до команди атаки немає ніяких претензій. Все легально, все прекрасно. Тепер же перейдемо до того, що у нас м'яч ловить гравець під номером 74. Адже якщо ми добре читаємо книжку правил, а ми добре читаємо книжку правил, то ми знаємо, що гравці з джерсі від 50 до 79, вони апріорі вважаються нелегальними приймаючими, які не мають права ловити пас вперед. І ось тут якраз і є головний акцент цього слова «пас вперед». Ми бачимо з вами, що в нас дійсно відбувається пас назад, а в книжці правил щодо цих обмежень для гравців з джерсі 50 до 79 щодо пасу назад немає. Тому в даному випадку даний розіграш легальний, оскільки пас був назад на гравця під джерсі номером 74. Тому ось це от якраз такий виняток, коли великі хлопці лінійні можуть набирати ярди. Інший виняток — це якщо буде пас вперед, який буде збитий гравцем захисту, і після того цей м'яч в повітря зловить і гравець з джерсі 50-79, це також тоді буде легально, якщо він спіймає відбитий захисником м'яч і набере якісь ярди. Ось такі от цікавинки в americanfootball. А ми рухаємось далі до наступного відео. А наша наступна тема буде пов'язана з таким поняттям, як фол на живому м'ячі і на фол на мертвому. Як ми повинні адмініструвати ці фоли. Отже, ми бачимо третій гол, і у нас після слайду на мертвому м'ячі вилітає запізній удар, флажок від хайлайтсмена, а також від нашого сайджаджа. Ну, я думаю, тут немає ніяких заперечень, дійсно був пізній удар. Але також треба зазначити, що протягом розіграшу у нас було зафіксовано рефері ось цей холдинг між гравцями команди лінії атаки і командою захисту. Проти 88-го номера команди захисту був зафіксовано холдинг. І відповідно ми з вами маємо зараз два фоли. Згідно книжки правил, ми з вами знаємо, що якщо у нас в двох команд, що в команді захисту чи в команді атаки, є два фоли на живому м'ячі, то відповідно ці фоли будуть скорочені і буде переграно спробу. Але що ж ми повинні робити, якщо у нас є фол на живому м'ячі і фол на мертвому? Відповідно до книжки правил, в такому випадку ми повинні виконувати ці фоли послідовно до їх оприділення їх на полі. Тобто ми розуміємо, що у нас спочатку на полі був зафіксовано фол на живому м'ячі, після того у нас закінчився розіграш, і відповідно у нас появився фол на мертвому м'ячі. І відповідно, оскільки у нас снеп був з B10, то ми спочатку виконуємо фол на 10 ярдів за затримку команди атаки, опинимося з вами на B20, І після того ми повинні з вами виконати персональний фол за пізній удар на 15 ярдів. Але оскільки ми з вами не зможемо пройти ці 15 ярдів, відповідно до книжки правил, у нас буде виконано половина відстані до тачдауну. І плюс до того, що ми повинні врахувати, що персональні фоли за пізній удар включає в собі таку фразу, як автоматично перша спроба. Відповідно, команда атаки знову ж таки отримує з B10 першу і гол після виконання фолу на мертвому м'ячі. Ось таке от адміністрування фолів у американському футболі, коли у вас на полі є фол на живому м'ячі і на мертвому одночасно. А ми рухаємось далі до наступного відео. А наше сьогодні останнє відео буде присвячене такому поняттю, як тайм-менеджмент і як ми, як судді, повинні управляти грою. Отже, ми бачимо, у нас команда атаки в переможній формації вже залишається 16 секунд до завершення четвертої четверті, але у нас команда захисту має 3 тайм-аути. Тому, якщо вони гарно і швидко заставлять команду атаки виконати всі свої три спроби, то фактично в них є можливість зробити так, що заставити команду атаки грати четверту спробу, а відповідно, ще мати якийсь час на якийсь свій розіграш у відповідь. І тому тут ми повинні були, як судді, зробити наступне. Отже, коли у нас, ми бачимо по відео, починається розіграш перший, з якогось дива рефері, не маючи навіть, що у нас квотербек став на коліно, вбиває розіграш. Та? Це не мало відбутися, і тому, відповідно, команда атаки могла вбити ще пару секунд перед тим, як ми би признали розіграш мертвим. А відповідно, наші дії дали команді захисту переваги в декілька секунд, і, відповідно, вони взяли перший тайм-аут. Це от не мало відбутися, оскільки команда атаки не заявляла про те, що вони будуть грати коліно відразу. Вони хотіли вбити свій час. Відповідно, ми бачимо, що лінійні захисту, в принципі, готові захищати свого квотербека до останнього. Далі ми бачимо наступне, що у нас, в принципі, через такі дії рефері, злий тренер команди атаки, і він закономірно злиться, він розуміє, що зараз команді захисту можуть дати таку перевагу, що вони ще зіграють якийсь розіграш. Ну, але на другому дауні квотербек досить швидко стає на коліно.
І на третьому дауні знову ж таки ми бачимо, що рефері набагато швидше вбивають чомусь розіграш і повертають команді атаки 3 секунди на четверту спробу. І відповідно, якщо зараз команда атаки би пробивала пант або якось швидко команда захисту заставила їх зіграти, то вони би ще могли мати якийсь розіграш. А так прийшлось придумувати команді атаки велосипед і заганяти сейфті. Звичайно, що після цього розіграшу команда захисту отримує 2 очки, але матч завершиться. Але підсумовуючи, хочу сказати, що попри те, що ми, як судді, повинні забезпечувати безпеку гравців на полі, і коли ми розуміємо, що десь вже матч завершено і перевага команди атаки безсумнівна, ми не повинні за гравців додумувати і самостійно вбивати розіграш. Розіграш, якщо не було заявлено, що це мав бути гра на коліно, то, звичайно ж, гравці повинні до кінця грати цей розіграш. Тому треба зважати на всі аспекти гри і правильно керувати годинником гри. Ну а на цьому у мене відео закінчилося. Дякую ще раз вам за перегляди. Поширюйте, будь ласка, це відео, підписуйтесь на канал. Ну і бережіть своїх рідних і себе. І почуємось на наступних відео.